Поки ринок нещадно летить вниз та шукає дно, Binance штампує нові дропи. На цей раз колаба з CARV. Розігрують 1 мільйон токенів та 30 тисяч USDC. Витрати на цю активність будуть становити лише $1. При цьому, які нас очікують нагороди, я не знаю. Поки жодний з останніх дропів ще не роздав свої токени та не залістився ні Revox, ні Starry Knife та ні kiloex. Тож годувати невідомими цифрами не бачу сенсу. Я заходжу в цю активність та беру на себе всі ризики, як витраченого часу, так і вкладень. Щодо вас, кожен приймає рішення самостійно і несе всю відповідальність за нього сам. Так ось, щоб взяти участь, вам знадобиться трішки BNB в мережі OpBNB та Binance Web3 гаманець. Заходимо на Binance Web3 та поповнюємо BNB в мережі OpBNB. Вам знадобиться $1, при цьому мінімальний вивід з біржі на Web3 0,5 BNB. Я закинув 5 бачей. Щоб це зробити, натискаєте трансфер і переказуєте свої BNB в мережі OpBNB на свій Web3. Все, ми підготувались, тепер заходимо на сторінку івента. Це можна зробити як через Web3 гаманець, так і через мою рефералку, яка знаходиться в описі ролика. Звичайно, буду вдячний, якщо перейдете по ній. Таким чином ви віддячите мені за мій витрачений час на цю покрокову відеоінструкцію. Зайшовши, в першу чергу підключаємо свій Binance Web3 гаманець. Далі починаємо виконувати всі завдання. Перше – це щоденний чекін. Друге – це авторизація різних соцмереж. Всі пункти я не буду виконувати, підв'яжу лише Discord і Twitter та може Солановський гаманець. Пам'ятайте, ви надаєте дозвіл до своїх соцмереж якомусь проекту. Для безпеки ваших даних краще використовуйте ті соцмережі, які не є вашими головними профілями. Тепер виконуємо завдання «Грайте, заробляй», натискаєте на нього та копіюєте посилання. Далі відкриваєте його на комп'ютері, підключаєте свій гаманець, для цього у Web3 гаманці натискаєте сканер у лівому верхньому куті і скануєте штрих-код. Далі опускаємося до проєктів і виконуємо будь-яке завдання з будь-якого проєкту. Я натискаю, наприклад, приєднатись до Intel X і хочу виконати, наприклад, завдання з підпискою на їх Twitter. Натиснувши, мені висвічується, що я повинен пройти верифікацію та замінтити CARV ID, яка коштує $1. Я мінтю її і після цього оновлюю сторінку. Повертаюсь до цього проєкту і знову натискаю на завдання з підпискою. Але воно висвічує помилку. Я почекав, оновив сторінку і потім у мене все запрацювало. Взагалі сайт дуже лагає, я по декілька разів прив'язував гаманець, тож оновлюйте, якщо щось не працює. Після підписки повертаємось, натискаємо кругову стрілочку і клеймимо. Все, повертаємось на сторінку івента, також натискаємо на кругову стрілочку і клеймимо свої нагороди. В кінці можете скопіювати ваше реферальне посилання і за бажанням запросити друзів, щоб отримувати більше поінтів. Свою рефералку я залишив в описі. Ну що, вітаю, ми виконали всі дії. Тепер чекаємо клейму, вони пишуть, що в серпні ця функція з'явиться, і лістингу. Загалом всі свої дії щодо цього та інших дропів я буду розповідати, як завжди, у своєму телеграм-каналі. Тож не забудьте підписатися. З вами був CryptoAlexson, до зустрічі, криптани.